Справді, Росія, щойно розпочавши війну, фактично збудувала суцільну лінію контролю над Чорноморською акваторією України. Захопила острів Зміїний, постійно патрулювала у цьому районі флагманом Чорноморського флоту та меншими кораблями і контролювала захоплені ще під час окупації Криму газовидобувні вежі Чорноморнафтогазу, так звані вежі Бойка. Щоб розірвати таку морську бойову систему, треба було позбутися насамперед найбільш грізного її елементу – крейсеру «Москва». Але як це зробити, якщо військово-морські сили України ніколи не мали у своєму бойовому складі кораблів відповідного класу? А жодна система озброєння, наявна на українських набагато нижчих за класом кораблях, не здатна була завдати Москві відчутної шкоди. А з повітря крейсер прикривала його потужна система ППО.
Розпочати підготовчі роботи до першого пуску.
Принял, я пилон, прием.
Це відео від червня 2020 року. Тоді на полігоні Алубей на Одещині відбулися останні бойові випробування розробленого інженерами Державного київського конструкторського бюро «Луч» ракетного протикорабельного комплексу «Нептун». Названі ім'ям давньоримського бога морів, його потужні ракети здатні летіти на дальність 300 кілометрів, на дозвуковій швидкості у 900 кілометрів на годину. І до того ж ще й маневрувати. А у кінцевій своїй траєкторії вони здатні мчати над морем на наднизькій висоті від 3 до 10 метрів. У такий спосіб ракета стає невидимою для радарів противника. Її взагалі важко помітити над гребенем хвиль, аж поки не влучить. Для остаточного випробування залучили бойову авіацію, щоб проконтролювати польоти ракет і зафіксувати результати влучань.
Первый пролет, второй тренировочный, дальше мишень, прием.
Вас понял.
Генеральний конструктор КБ «Луч» Олег Коростельов, хрещений батько багатьох сучасних вітчизняних ракетних високоточних бойових систем, тоді особливо хвилювався. Адже морська далекобійна протикорабельна ракета – це була нова, надскладна і надважлива розробка. Бо до її появи вражати великі кораблі на великих відстанях було просто нічим. Росіяни своїм Чорноморським флотом тотально домінували на морі. І от нарешті, після років розробок, будівництва і різного роду випробувань, останні тести зі стрільбою. Бойова частина ракети 150 кілограм.
200, дистанция 20, 20 остаток, высота
Высота пятой.
3-0, все стабильно. 257, 4, 4, высота 4, высота 4. Дальность 4, высота 4, я 36. И попадание. Видели взрыв, видели взрыв с моста.
Коли ж пілоти доповіли, що ракета не просто вибухнула, а мов у десятку влучила у мішень, радості конструкторів, зброярів і військових просто не було меж.
Десятка! Да, десятка! Спасибо, авиация!
Тоді, у червні 2020-го, чи не найбільше за всіх останнім бойовим успішним випробуванням «Нептуна» радів командувач військово-морських сил української армії, віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Нарешті він отримав ту нову зброю, яка була здатна вражати і знищувати великі ворожі кораблі на великих відстанях, не підпускаючи їх до наших берегів. У грудні 2021 року командувач ВМС анонсував, що навесні 2022 року «Нептуни» вже надійдуть безпосередньо у війська.
Навесні він буде вже повністю готовий і буде включений до складу Військово-морських сил України. Буде проведено ряд стрільб.